Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Спілкуємося сьогодні із політологом Миколою Давидюком. Миколо, рада вас бачити. Дякую, що знаходите час. Слава Україні!
Героям слава, дуже дякую за запрошення.
Отже, Миколо, 100 мільярдів доларів для України від НАТО. Над таким пакетом військової допомоги працюють в Альянсі. Кажуть, що це програма на 5 років. Генсек НАТО каже, що це в такий спосіб буде певна підстраховка для України перед вітром політичних змін. І, ймовірно, про ухвалу, якщо домовляться про цей пакет, будуть оголошувати у липні на саміті НАТО у Вашингтоні. І перша думка, яка виникає, це хочуть в такий спосіб і відкупитися, і заглушити оці питання, чому ж Київ так і не запрошують у члени Альянсу. Але також і постає питання, чи дійсно зможуть ухвалити ось цей пакет військової допомоги, адже ми в такій ситуації, що нам будь-яка допомога, а вже тим паче, коли йде мова про 100 мільярдів, є надто критично потрібна для нас. Бо є завжди питання бюрократичних процесів, є завжди фактор Орбана, Фіцо. Яка ваша думка з цього приводу?
Дивіться, насправді, знову ж таки, нам же ж, якщо ж вони заявили за 100 мільярдів, це ми приймаємо, що називається, фіксуємо. Так, буде спроба відкупитися, і Блінкен, який зустрічався вчора з міністром закордонних справ Франції, сказав, що ось придумаємо на 75-ту річницю для України можливість створення дорожньої карти такого собі моста України в НАТО. Але це точно так же співпадає зі словами 2008 року, коли нас послали в Бухаресті. Після того напали на Грузію, на Крим, на Донбас, а потім на всю Україну. Тобто ці дорожні карти до одного місця. От, і якщо вони думають, що за 100 мільярдів відкупляться, ну, типу, це краще вже собі ці 100 мільярдів залишити, то що на вас Росія нападе, і вам треба будуть трильйони. Тому нам ці 100 мільярдів геть ні до чого. А хочете з нас робити сіру зону, знаєте, що буде? Виросте запит на ядерну зброю всередині країни. І з'являться політики, які будуть обіцяти популістично, що вони це повернуть, зроблять і зроблять країну сильною і незалежною. І ось це призведе до того, що в них буде неконтрольована зброя, до яку вони, типу, змусити, як в 94-му році, вже не зможуть. Тобто вони провокують праворадикальні популістські рухи, не формалізуючи, не вганяючи Україну в нормальне русло. Ось те, що буде. От, ну окей, 100 так 100 фіксуємо, але у нас є зараз півроку, до липня менше. Перевернути стіл з невигідним для нас розкладом. От коли перевернемо, і тоді, дивіться, зараз завдання два: або заявка, або вступ. Вступ бояться, типу війна, там все, окей, давайте заявку. Тоді зміна влади в них, чи в нас, чи в обох, і після того вже на оновленому треку тоді вже дотиснемо це, розумієте? Все рівно це можна і треба.
Фінляндія довго йшла до своєї заявки в НАТО. Туреччина прийшла швидше, але Туреччина не прийшла до заявки в ЄС. Так? Ну, от, тому в будь-якому випадку гроші беремо, заявку робимо, ще є достатньо часу, от, щоб це дотиснути. Проти дві країни, Штати і Німеччина. З цим можна працювати. Перше, що треба зробити, їх розділити, щоб вони не були разом. Хай будуть проти, але два по окремості. Наприклад, і це ж зробити можна. Ну, якщо виграє Трамп, то який союз Німеччина і Штати? Трамп виходить з НАТО, і Німеччина напризволяще обеззброєна без НАТО і без реальних інструментів впливу. І тоді повний переток до їхніх старих ворогів французів, які точно їм згадають сильну економіку і багато чого. Відповідь, а росіяни що згадають? І вони бояться, що якщо дати шторм, ці не Шторм Шедоу, ці Таурус, то Росія на них нападе і буде злитися, да, і буде дуже боляче. Друзі, дивіться, вже навіть те, що ви допомогли, цього вже достатньо, щоб на вас напали. Тому зараз просто треба перемогти і для того, щоб Росія не могла напасти. Тому я бачу зараз можливість все-таки за ці кілька місяців змінити карту можна. Можна 100%. А друге, ну гроші беремо, що робить 100. Єдине, що 100 <laughs> мало, то це ну, не вперед, не назад, на 5 років, несерйозно. От в російських грошей лежить 300 мільярдів доларів. Ось це та сума, з якої можна починати розмову. Тому це їхня переговорна позиція, ми її чуємо, бачимо, любимо, повний вперед, а далі все розберемося.
Червоною ниткою завжди йде мова, коли ми говоримо про підтримку України. Якщо Україна не впаде, то будуть наступні країни. І ось тут Путін каже, що деякі країни хочуть реваншу через невдалі походи Наполеона і Гітлера. Ну, це такі заяви, які в нас викликають усмішку, але насправді це все заяви, пояснення для внутрішньої аудиторії у Російській Федерації. Як нам розуміти, що готує Путін, як готує Путін своє населення до війни з НАТО? Ось такі вкиди. Це він вже їх так, я так розумію, штурмує, готує, каже, ось вам Франція, ось вам Німеччина, ці неугодні, і ці неугодні, і згадує вже навіть ось такі історичні факти, які доходять насправді до абсурду.
Слухайте, ми зараз не в тій ситуації, щоб сильно багато думати про НАТО, як їм допомогти спасти голод в Африці, допомогти бідним людям в Азії, допомогти з інтернетифікацією, там, я не знаю, Латинської Америки, зупинити танення світових льодовиків. Ми зараз самі горимо, тонемо і таємо, розумієте? Тому нам зараз треба займатися Харковом, Одесою, енергетикою, 80% генерації знищено теплової, ну, от, корупцією, олігархами, які розкрадають державу, чиновниками, які розкрадають. Оце наше завдання. Мені все рівно, що там буде. Типу, розумієте, вони за нас не сильно переживають. Де було НАТО, коли Путін прийшов 24-го?
Сильно помогли. Скільки часу треба було, щоб вони запрягли і дали першу зброю? Скільки людей через це загинуло? Тому зараз там переживати, що з ними робити, ну хай сидять, думають. Чи є в нас знання певні, які могли б їм підказати? Є. Але вони не повинні йти безкоштовно на обмін. Хочете наші досвіди, хочете нашу силу, то давайте захищатися разом в одному човні. А якщо ми, типу, повинні зі шпагою бігати навколо їхнього замку і їх захищати, ну, період найманців минув. І ми точно наймитими не будемо. Тому в мене позиція жорстка. Я не хочу, типу, займатися кимось чужим, на кого на нас все рівно. От нехай вони самі зараз займаються своїми справами. От польський міністр, французький і німецький заявили, що ось треба срочно реформуватися, через 3 роки Путін нападе. Да, нападе. І буде больно, і буде страшно, і буде багато крові. Но ви ж не хочете використати момент його зупинити тут і зараз. Україна, типу, тягне час там 3 роки, поки ми реформуємося. Ну, це ж теж таке блюзнірство дешеве, типу. Мені видається, що вони трошки короткозорі, недолугі політикани, які хочуть на нашому горбу там виграти трохи часу. Друзі, ну, перед смертю не наїсишся. Ну, все, типу, якщо вже зрозуміло, що буде війна, то до неї треба вже не готуватися, вже бути готовим. У вас є гроші їхні, ми ж не просимо ваші гроші. У вас є 300 мільярдів російських грошей. Просто ця вся боротьба, а давайте збережемо російські гроші, щоб зберегти довіру до європейської системи. Коли Путін вас завоює, як Гітлер вас свого часу завоював, то довіра до системи зникає автоматично, бо ці всі гроші забираються в фашистську казну. І на них фінансується багато різних речей, в тому числі спалення людей. Да? Різні кремації, вбивство газом і багато чим іншим. Ну, на це ж треба були гроші, десь же їх брали. От вам буде довіра до вашої фінансової системи. Приведете знову фашистів на континент, і далі це клеймо континенту залишиться до кінця. Розумієте? Тому зараз, ну, зберігати довіру до фінансової системи, там люди вмирають, а ми бережемо довіру до фінансової системи. У нас одного олігарха українського, який тоді був віце-прем'єром років <laughs> 10 назад, ну, більше 12, людина зайшла в його приватну клініку, а її вигнали. Ну що ж ви, бідна людина, зайшли в дорогу клініку українського олігарха, який ще й віце-прем'єр цілий на той час був. Його вигнали, і людина, по-моєму, там навіть померла на порозі. Бо не можна, щоб треба зберегти імідж дорогої частної клініки, і того ви бідні, не заходьте. І от людина вмерла, тоді імідж цієї клініки пішов ось так, що задача берегти людське життя. Так само вони зараз, вони печуться за цей євроклір, типу, ось зберегти ж йому довіру, зберегти там це. Якщо вас завоюють, то вам не то, що довіру не буде шансу зберегти, вам не буде шансу зберегти ці гроші, і свої, і чужі. Ось це буде проблема. Тому вони зараз трошки не тим займаються, ну, але це вже їхня справа, хай що хочуть, то роблять. Наші проблеми, виявляється, що це наші проблеми. Ну от наше завдання зараз їх розгрібати, створювати дрони, робити снаряди. Он чехам дякуємо, мільйон снарядів, але теж розвідка зараз виходить, каже, треба 4 мільйони снарядів і 2 мільйони дронів. Ну, цим треба займатися, це треба робити. А переживати за НАТО, у них є там розумні голови, хай вони сидять, переживають, нам є чим зайнятися.
Все ж таки, я хочу ще, ви не дуже хочете коментувати оці всі історії, але є ще така цікава історія з приводу Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі. І в продовження ж цієї теми, ось ми почули минулого тижня заяву про Сувальський коридор від Лукашенка, а цього тижня він каже, що Білорусь готується до війни, хоча вона насправді хоче миру. Кажуть, що їм достатньо і своєї землі, дав би Бог їм сили і цю обробляти. І ось пригадуємо цю заяву, коли Лукашенко, сидячи в кріслі зі шпіцом, як дама з горностаєм, це була дуже феєрична картина, знову ж починає говорити, що якщо що, ми всім покажемо. Як розуміти ось ці заяви, що він же ж мовчав останнім часом, ми мало чули заяв від Лукашенка, тут він знову з'являється.
Ну, Лукашенко — це ж така спроба грати українського Хрущова в Російській імперії. Ну, от він намагається там інколи щось погавкувати. Ну, от і коли вони сидять зі шпіцом, там вже зливається, ти не розумієш, хто з них справжня собака. Ну, от, бо маленька мила тваринка, вона дійсно не винна в смерті людей. А ця істота, типу, це якраз те, що принесло нам з півночі тоді, звідки ми не чекали, за 2-3 години, які доїжджали, так. Ну, от, і Буча, Ірпінь, це якраз через нього сталося в тому числі. Ну, от, Лукашенко, типу, зараз намагається всидіти в двох стульях, типу, це, типу, бути фашистом, як генерал Франко, але не взяти участь в війні. Ну, от, і він намагається дотягнути це до кінця. Вийде, не вийде, ну, знову ж таки, він же ж підставляв нас і війська заводив, тому <laughs> відповідальність він точно не уникне, але зараз питання рівня відповідальності, так. Ну, от, він ці заяви робив, зараз повторює. Ну, от, але це ж говорить Путін. Це ж Путін ним говорить. От, те, що Путін піде на Польщу, Латвію, Литву, правда. Далі він піде на Німеччину, це теж правда. І це ж не те, що ми з вами там футуристи чи футурологи, типу, задаємо, що як воно буде, чи гадалки, да, як там соціологи казали. Скільки в нас в них вірить людей. Ні, історія в іншому. Історія дуже проста. Надзвичайно проста історія. Ми знаходимося в моменті, коли ворог уже прямо каже про свої плани, а вони там в Європі сидять і думають, що це хтось там жартує, що це хтось піджартовує, що це тут все рівно. Ні, це все прямо відбувається на ваших очах.
Да, наші політики теж були сліпі, коли напали на Грузію, не всі розуміли, що нападуть на нас. І соціологія у нас теж була, 5% думали, що на нас нападуть. 5. Причому думали, що в питанні, чи вірите ви, що на вас нападуть, то половина думала, що нападуть не росіяни, а Захід. Да? Ну, от НАТО прийде нападати, і це там на Донбасі думали, що це. Але не так сталося, як гадалось, напали якраз таки росіяни. І от вам все, ми завершили історію. Тому зараз заяви Лукашенка, ну там ми не сприймаємо, але ми розуміємо тренд. Росія буде рухатись на НАТО, на Захід. Їхня слабкість в Україні просто напрошується на напад. Вони просто напрошуються на напад, щоб на них напали. Ну, вони так хочуть. Ну, це не те, що ми придумали, чи ми так хочемо. Ну, от вони так хочуть. Вони кажуть, ми настільки слабкі, дивіться, нерівно лежить. Росія всюди, де нерівно лежить, приходить і намагається його присвоїти. Ну, все. Ну, от тому Лукашенко там, да, він в тому числі намагається грати на двох стільцях, але все рівно головна його сцена – це Путін, це Кремль, і він там. Тому до цих заяв треба ставитись дуже серйозно.
Давайте з вами поговоримо тепер про більш приємні справи, про <laughs> атаки дронів, які напередодні, тут, мабуть, навіть не треба і нагадувати, бо зазвичай ми кажемо, пригадуємо, як от напередодні це сталося. Думаю, що всі дуже добре пам'ятають атаку на Татарстан. Відразу два підприємства, на яких збирали шахеди, попали під атаку безпілотників, і також був уражений нафтопереробний завод, який є одним із 5 найбільших на території Російської Федерації. І в Інституті вивчення війни кажуть, що це суттєвий перелом. Чому перелом і суттєвий? Через те, що дистанція дуже велика, йде мова про 1200-1300 кілометрів. Чи погоджуєтеся ви, що ось саме дальність таких дронів, можливість їх запускати, вже не їх використовувати, по суті, може зробити справжній перелом у веденні цієї війни?
Ну, поки що ні, їх немає критичної кількості. Якби ми могли пускати там 3-4 сотні, якби ми могли зачистити все, що у них там є по виробництву цих снарядів, якби ми могли все по виробництву тих самих шахедів, поки що у нас немає так багато. Ну, ми працюємо над цим, знову ж таки, ми не сидимо, не склали руки, робота йде, постійна робота йде, але ну, зараз це, ну, непогані удари, знову ж таки, теж там розбираються, чи це був лютий, чи це був цей літачок, типу, да, там, керований дистанційно. Ну, от, але треба більше. Все-таки нашим виробництвом, типу, треба там не віце-прем'єрам хвалитися, що скільки вони всього зробили, а знову ж таки, на полі бою цього не видно.
От, тому треба все-таки докладатися. Ну, та нова зброя завжди допомагає перемогти в війні. І це один з тих елементів. Тому я думаю, що ми можемо спробувати, ми повинні це дотиснути, ми повинні зробити все можливе, щоб якраз таки ресурс неспівмірно був на нашій стороні, навіть якщо він зараз менший, щоб ми завжди могли множити його на коефіцієнт інтелекту та інновацій. Ось тоді цього ресурсу буде більше. От, а решта, знаєте, там преса, типу, ну, знову ж таки, це вже друга річ. Якщо будемо цілити влучно і <laughs> знищувати їхні можливості, преса завжди буде на нашій стороні. От, просто що не для преси це треба робити. Це треба робити для математичного рахунку на полі бою. Якщо ми знищимо всі виробництва їхніх шахедів, то, відповідно, фізично сюди прилітати не буде. Так це оцінять. Але не треба зараз робити щось для преси, щоб преса оцінила. Ні, преса – це вишенька на торті, це фінальна історія. Все-таки зараз треба цілитись в реальні пошкодження їхньої військової системи.
Говорячи про пресу, ось в газеті Guardian з'явилася інформація про те, що наше головне управління розвідки, ну, в продовження ж теми, правильно, заявили про те, що ще в першій половині року 2024 року буде знищений Кримський міст.
Та, це правда.
Ну, принаймні, буде атака на цей міст. Робиться така заява. Ця заява, як пишуть журналісти Guardian, із посиланням на високопоставлених співробітників з ГУР. Для чого робиться така заява насправді? На що розраховують наші розвідники? Бо, з іншої сторони, ми розуміємо, що розвідники – це окрема категорія людей, вони щось знають і вони просто так нічого не роблять.
Ну, знову ж таки, я не розумію, чому преса це пише, для чого їм це було.
Ваша думка про це?
От, наскільки це...
Але дивіться, з іншої сторони, якщо все ж таки ці працівники дають інтерв'ю, однозначно вони розуміють, що ця інформація потрапить в публічний простір.
Так. Ну, і по-різному ж є. Буває так, що ти журналістам кажеш, це не для преси, це не для друку, а потім воно <laughs> з'являється.
Ну, журналісти такого гатунку, як Прямий або Guardian, <laughs> вони все ж таки, якщо кажуть не на камеру, значить не на камеру.
Різне буває, я вам скажу так. В одній статті воно пішло не на камеру, а в другій статті, типу, інсайт наші джерела заявили, і потім з'являється. Тому не знаю, я от в цій ситуації, вона мене теж трошки здивувала сьогодні вранці, коли читав новини. Ну, от я побачив трошки <laughs> такі речі, які мене посміхнули, думаю, нормальний сюрприз буде росіянам. Ну, от ми вже попередили, типу, ставте ППО, ставте все, типу, ну, більше виглядає як витік. З іншої сторони, якщо вони нам дадуть там потужні ракети, їх кількість нас не буде хвилювати, бо зазвичай ми хвилюємося за кожну одиницю, бо це ж Це ж треба, щоб кожна попадала в точку, бо потім же ж не дадуть, скажуть, як це ви там.
Угу.
Це вони можуть з 10 ракет потрапити 2, і це вже успіх. Нам треба з кожної ракети, щоб потрапляла кожна, тільки тоді вони дають знову, розумієте, там же ж теж свої історії. Ну і тому нам зараз треба, скажімо так, розуміти, типу, чи в нас так багато ракет, що нам все рівно, скільки в них там буде ППО, от, і ми не боїмося, йдемо на ви, да, як робили це київські князі. От, або дійсно у нас стався конфуз і витік інформації. І, <laughs> типу, ну, теж дивіться ж така історія, що вони не знають, що ми його знищимо. Ну, знають. Чи не знають, що звідки буде летіти? Ну, теж знають. Ну, от, і летіти воно буде з одної сторони. Ну, от, тому я думаю, що для нас це не критично. От, зробимо вночі, коли вони будуть спати, да, типу, так як вони люблять на нас нападати. Тому той міст, ну, типу, зрозуміло, що треба, щоб менше там людей було і все-таки потопити це стрьомне витворисько, яке вони там поставили, знову ж таки, воно там неорганічне, воно там стояти не буде, але в будь-якому випадку це станеться. Тому злили, то злили. Типу, не критично, чесно вам скажу, це не критична історія.
Гаразд. І наостанок ще продовжується історія з терактом в російському Крокус Сіті Холі. І зараз є теж інформація від Washington Post, і навіть New York Times пише про те, що теж розвідники запевняють, що Росію попередили, що напад буде, ось цей теракт саме в цьому торговому центрі Крокус Сіті Холл, і що це буде, єдине, що не назвали дату, правильно, але сказали, що це однозначно буде ІДІЛ. І ось злив такої інформації, поява такої інформації, це ж серйозний теж репутаційний удар для Москви. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, бачите, Москва насправді співучасник цих всіх крокусів, і вона зацікавлена і...
Ну, це підтверджує, правильно, якщо інформація.
Та це повністю підтверджує. Просто що, типу, да, бийте, типу, нам же все рівно вони там не потрібні, ці росіяни. Ну, от, а ми використаємо це проти України. І далі так використовували. Те, що Латиніна говорила. Хто винен? Україна. Потім поняла, що вона трошки своїм меседжбоксом, який з Кремля присилають на Mail.ru, трошки забігла вперед. От, не дочекавшись отмашки від Путіна, знаєте, такі бувають збої. Ну от Латиніна попалилася. За неї вийшов Медведєв, Патрушев, Путін, Бортніков, ну все, що там, весь зброд вийшов, ці всі потвори. Ну от, а ми зараз бачимо, що воно далі повторюється. От, і серед так званої ліберальної опозиції, точно так же через кремлівської влади.
Україна Заходу довела, що ні, на глобальний південь більше доходить російський меседж, і з цим треба щось робити, це правда, бо потім в них буде таке нерозуміння, як же ж нам допомагати, якщо ми терактами займалися. Ну, от, але я думаю, що не критично ми з цієї ситуації вирулили. Знову ж таки, теж треба не зазнаватися, ми знаємо правду, значить всі повинні в неї вірити. Ні, треба з цим працювати. От, але я бачу наступну історію, що російський кордон плаваючий, він дуже умовний, що в Білгороді, що в Середній Азії. Друге, що я бачу, що Путін навіть ІДІЛу протистояти не може. Це теж треба враховувати для наших наступних операцій. Так, ІДІЛ б'є по торговим центрам, Україна б'є по заводах виробництва зброї. От, і в цьому, скажімо, різниця присутності на російській території нас і них. Ми ніколи не були, як вони. Тобто це зовсім страшна історія. Ну от, але в нас іде боротьба за визволення держави. Я вам скажу наступну річ, що колонія, якою була Індія в Британії, звільнилася, коли Індія стала сильніша, ніж британська присутність в Індії. Гонконг почав переходити до Китаю, коли Китай став сильніший, ніж британська присутність там. Штати теж стали другом, якого поважають для Британії, коли стали сильніші, ніж Британія. Ну от, ось це питання для України. Коли ми звільнимося від російського впливу тут, коли ми станемо сильніші, ніж вони тут і там. От тоді це. Тому там треба бути присутніми, там треба тиснути, знищувати. Ну от, не методами всіма все, що попало, це не наші методи, ми не терористи. Ну от, але Росії треба показати силу. Треба вкладати в економіку, в державне управління, військову спроможність і культурні впливи України в світі. Оце чотири компоненти, які дозволять Україні, так як і решті успішних постколоній, вирватися і стати сильнішими, ніж їхня колишня метрополія. Ми були колонізовані, це треба чесно визнати. Ми не були братами, просто це дурний російський наратив. Ми були братами, ми разом були в цьому, ми разом були в Радянському Союзі, та ми були колонізовані. Ми були колонізовані з часів Хмельницького, якого обдурили, обікрали і перекрутили все, що тільки можна. Тому треба пройти деколонізацію і треба правильно вийти з тої історії. Розумієте, це теж хірургічний процес. Але коли колишня колонія стає успішною, коли стає сильнішою, ніж метрополія, тоді вони відпадають. Це може бути через створення якоїсь суперзброї, наприклад, на базі штучного інтелекту, повернення ядерки, вступ в НАТО, розвалення Росії, поділ її на частини, втягнення Росії в більшу війну, ніж та, яка є в нас, там, наприклад, з Китаєм, з Індією, я не знаю, от, з Штатами. От, тому інструменти є, і сценаріїв багато. І ми можемо з вами зараз там змоделювати 10, а можливо ще 10 збережемо, щоб вони про них і не знали. Так? От, але з цим треба працювати. І одна історія їх робити меншими і слабшими, друга себе робити більшими і сильнішими. Це теж інструменти, є країни, які стали сильнішими. От, і от наше завдання бути якраз однією з такої країни. Але один процес другому не заважає.
100%. Микола, я вам надзвичайно вдячна за цікаві висновки.
Дякую вам. Дякую.
Дякую нашим глядачам за увагу до цього інтерв'ю. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Прямого, не забувайте підписуватись на YouTube канал Миколи Давидюка. Там насправді завжди дуже багато цікавої інформації.
Дякую.
За можливості не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, своїх близьких і рідних. Слава Україні!
Героям слава. До зустрічі.